Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А Рамштайн вчора проходив в онлайн форматі, ну але це не головне. Е, тут цікаво подивитись, що ж власне там прийняли. Ну як офіційну, так і неофіційну частину, звичайно ж. Ну і загалом, що з того буде Україні. Ну що, поїхали? Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, а що принесе Україні Рамштайн, зустріч Рамштайн, яка ось вчора відбулася? Хай скажуть Руни правду. Торісас. Так, довертаю. Ейвас. Отал. Беркана. Іса. А, цікаво, слухайте. Евас перевернутий. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що ж все-таки принесе Україні зустріч Рамштайн, яка ось пройшла вчора. Хай скажуть Руни правду. Інгус. Так, Райдо перевернута. Пуста руна. Ну, ну, добре, що, поясніть, будь ласка. Альгіс. А. Е, тут ось відразу <clears throat> є неофіційна частина, про що мені руни натякають, да? Ну і подивимось окремо, так? Добре. Що ми маємо? Ну, загалом непогано, треба сказати. Не так добре, як би хотілося, але доволі непогано. Отож, Турісас, Ейвас, пуста... Ой, пуста руна. Е, Отал. Далі, Беркана, Іса, Евас перевернутий. І фінал. Інгус, Райдо перевернута, пуста руна і Ансус. Ой, Альгіс, зовсім <laughs> запрацювався. Е, добре, отож, ну Турісас, ну зброя, ясно, зброя, відкриття нових можливостей. Да, добре. Тобто, в якому розумінні? Це як якісь певні поставки зброї цікавої, так і певна нова номенклатура. Далі. Ейвас. І ні, це не про труднощі, це якраз про П В О, відповідно. Відкриття можливостей щодо П В О. Щось таке цікавеньке, схоже, прийняли. Да? Е, от. Подивимося, подивимося. Далі, ось Отал. Ну, власне, руна влади, да? Відповідно, з одного боку, з іншого боку, руна саме як власності. Да? Тобто, зброя, П В О і різна власність інша. Ну, давайте так, інші всякі, якщо перекласти на військову, тобто зброя, П В О, зрозуміло, і інша якась військова власність, да? У даному випадку. Ну, добре, добре.
Здобутки є, відповідно, наші там попрацювали, якби, да? Ну і партнери, за що їм дякуємо, звичайно. Далі, ось Беркана. Тобто наростання, ну ось, відповідно, Беркана як розвиток, наростання чого? Да, певної власності. Ну, в даному випадку Отал, ну знаєте, як і взаємодія йде, в тому плані, що взаємодія влади. Ну да, там же ж на Рамштайні не рядові чиновники збираються, да, відповідно, військові, міністри оборони, от в такому плані. То наростання взаємодії, да, ще більше якась координація, ще більше. Ну теж добре. Далі, Турісас Беркана. Так, ну це я сказав, яка відкриття якоїсь нової номенклатури і поставка, поставка існуючої номенклатури, відповідно, добре. Але, що мені не подобається, Іса. Оце мені вже не подобається. То, що говорить про те, що пообіцяли, пообіцяли, поставки. Нам швидкість, нам швидкість треба, а ось а воно по Ісі йде. Тобто воно то йде, да, йде, але Іса, ну довго, ну затримки є, ну палки в колеса. Ну що ти будеш робити? А тут ось цікаво, а тут мені зразу прийшло Ейвас Іса, тобто це П В О, але Іса це прикриття інформації. Тобто, знов-таки, не все будуть афішувати. От, зокрема, ну як тут показали взагалі, як підсумок, що є приховані моменти, треба подивитись буде саме неофіційну частину. Так само і тут показали, що не все будуть афішувати. Да? От, відповідно, щодо П В О, зокрема, да і щодо поставок інших також. Тобто. Ну і по фіналу Евас перевернутий. Да, це теж про те, руна сама швидка, але ж це вона пов'язана з транспортом, зокрема. Знов таки Іса, Евас перевернутий. Повільні поставки, якщо по-іншому сказати. Повільні поставки. Ну, от, от, от так от. Ну, що ти будеш робити? Далі, ну і Отал, якби Евас перевернутий, теж, знаєте, певне, ну тут не обмеження в даному випадку, ні. Обмежень тут, на щастя, немає. Тут, ну, затримки все рівно. І тобто не лише зброя, да, і всяка різна власність, воно теж буде не так швидко йти, як би нам те хотілося. Ну, отак. Знаєте, це як можна літаком перекинути, то буде швидко, да, але дорого. А можна там кораблем, морем. Довше, але дешевше. Ну так от, відповідно. Схоже, тут про другий варіант мова. Кораблем, морем, довше, але дешевше. Ну і корабель, да, відповідно, більше може привезти в цьому плані. Тому, як би воно, знаєте, тут така палка в двох концях. Ніби довше, але зате можуть більше привезти. Да? Або дуже швидко, але не так багато. Ну, от якось так. Партнери гроші теж вміють считати, відповідно, рахувати, і якби, на жаль, не так швидко воно все робиться, як би нам хотілося. Ну, добре. Є тут і позитивні моменти, є що порадіти. Зараз ще будемо розкривати, відповідно, і неофіційну частину, от що показав.
Фінал у нас. Інгус, Райдо перевернута, пуста руна, Альгіс. Ну ось Інгус, да, благоприємне завершення ситуації. Мало того, це про достаток. В якому плані достаток? Достаток в тому, що буде фінансування. Фінансування саме на військові всякі потреби. Да, ну зрозуміло, що воно ж не з повітря якби береться, так? І все рівно хтось там те все фінансує. Тобто буде як зброя, як, ну, зброя в металі, давайте так скажемо, так і фінансування, відповідно, це на різні збройні потреби, там навчання, закупки, можливо, оце от все. Да, оце от цей момент. Далі, Райдо перевернуто. Ну, цікаво, оце вже певні обмежені можливості. Тобто, дійсно. Ну і певне роздоріжжя, знаєте, ніби як вибір у партнерів, а на що ж в пріоритеті пустити кошти, якби, да? Що в пріоритеті? Знов таки цікаво, чому вони вирішують, що нам в пріоритеті, а не слухають наших генералів, Залужного, зокрема, що нам в пріоритеті було б. Ну, тут уже окреме питання, да? Е, от, далі, пуста руна. Ну, прикриття інформації, тобто певні таємниці є, не все на поверхні. Да. Ну, а вищі сили за Україну і за українців. Теми, теми розумію. Повторюсь. Ну і ось, власне, Альгіс. Загалом про захист говорили. В даному випадку це не зброя, не що, це, схоже, якісь певні гарантії. От що. Тобто якісь переговори щодо певних якби гарантій захисту. Я так підозрюю, я так розумію, що не лише України, а й, схоже, довколишніх країн НАТО, да? Е, відповідно, от, то відпо-, там такі розмови йшли щодо певних гарантій безпеки. Таємно, зрозуміло, те в ефір не вийде. Ну, давайте подивимось тепер таємну частину, що ж воно там було, власне. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Е, покажіть мені, будь ласка, а що ж обговорювалось на таємній, закритій частині вчорашньої зустрічі Рамштайн? Хай скажуть ровно правду. Іса. Ну-ну. Феху перевернута. Турісас перевернутий. Цікавенько. Так, Кано перевернута, відповідно. Єра. Пуста руна. Ну, ну і що, поясніть, будь ласка. Ага, і Соуло. Цікаво, ну тут добре, розкладати сильно не буду. Що ми маємо? Іса, Феху перевернута, Турісас перевернутий. Далі. Кано перевернута, Єра, пуста руна і Соуло. Е, закрита частина така собі була. Мрачнуватенька, будемо казати, так?
Ну, тобто, що обговорювали? Там в попередньому розкладі там показали Альгіс, тобто якісь гарантії безпеки, да? Ну, відповідно, тут руни це вже не показали. Ну, нащо дублювати, так? Далі, що ми тут маємо? Ну, Осіса. Певні обмеження е, обговорювали якраз. Тобто, певні обмеження, що обмеження щодо чого? Тобто, не по відношенню до України, а по відношенню до того, ем, які у них є обмеження. У них же теж певний ресурс, ну не безкінечний. Ось, якраз обмеження щодо ресурсу. Тут як фінансовий ресурс мається на увазі, так і матеріальний. Ну, залишки на складах, можливість виробництва там і так далі і тому подібне. Це ж все має кінечні величини, так? Ну, тобто, воно ж не безкінечне. Дуже б хотілося, відповідно, щоб у партнерів був безкінечний ресурс, але ж воно не зовсім так. Ну, про те й говорили. Далі, Турісас перевернутий, знов таки. Ну, там певні перепалки були, до речі, да, це певна агресивність така прихована, так, тобто там якісь перепалки, спори були точно на закритій частині. Ну і Турісас також це ж про зброю, теж, тобто і обмежені можливості саме по зброї, знов таки. Відповідно, як мені бачиться, деякі країни почали казати, що, мов, от у нас вже майже на складах нічого немає, ми більше дати не зможемо, поки там не виробимо нове. В такому плані. Як мені бачиться ситуація, відповідно, на основі того, що руни показали. Далі, Кано перевернута. Ну, теж погано. Ну, це обман певний, да? Тобто, говорили... Тобто говорили, ну це, це обіцянки, знаєте, обіцянки, цяцянки, ілюзії, давайте так скажемо. Ну, обман, фактично, так? Тобто, щоб обіцяли ось одне, робиться трошки по-другому, да? Відповідно. <clears throat> Ну, обмежений ресурс є, і таємниці є, і власні інтереси, одним словом, тут багато чого накручено. Добре. Далі. Е, ну, власні інтереси, відповідно, і це, і це я вже на основі інших розкладів кажу. Далі, ось Єра, власне. Це про те, що все-таки щось досягли. Ну, тобто, це про цикл, це про урожай. Тобто, в даному контексті, що треба ось збільшувати виробництво. Адже Єра – це якраз цикл, виробничий процес в тому числі. Да? Треба збільшувати, а от, а відпові ось воно, збільшувати можливості. А ось Кано перевернуто, в тому плані, що не розрахували свої сили, от що. Тобто, да, і завдяки певним пані, Меркель, зокрема, да, і так далі, Європа дуже гарно роз, роззброїлась. Угу. Ну, відповідно, ось. <clears throat> Далі. Да, і тобто говорили про збільшення саме виробництва, підняття того самого ресурсу. Далі, пуста руна. Ну, знов таки, ну це, ну, вищі сили, да, зрозуміло, за Україну, за українців, але е, що до чого?
Теж певна невизначеність. Тобто не, не все досягли, якісь все рівно питання залишились в повітрі, підвище. Тому що, ну, це про зброю, да, відповідно, брак зброї, і все рівно, ну, якогось, схоже, прям консенсусу, єдиного рішення не досягли по результату, як бачиться мені. То, що певна, бачите, ще невизначеність ситуації існує. Тобто, да, якісь рішення ось були прийняті щодо виробництва, але, схоже, якісь певні країни, ну не знаю, чи то утримались, чи то для себе якось рішення не прийняли остаточно. Ну, по фіналу Соло, добре. Ну, руна перемоги, да, про хороші емоції, про, власне, про здійснення мрій, про реалізацію планів, так? Ось. Але пуста руна Соло. От інший контекст мені не подобається. Тобто це якраз невизначеність чого? Перемоги. Ага, відповідно, розмови йшли, а чи Україна прям зможе також в нуль перемогти Росію, да, що називається. Ну, шановні, ну дайте більше зброї і вчасно дайте більше зброї, будь ласочка, і все буде, все зробимо. Тільки ж маємо, що маємо, да? Ну, добре. Тобто, дійсно, якісь плани там розглядались, і по виробництву і не дуже, і закрита частина Рамштайну, бачите, не настільки позитивна, як би те хотілося. Ну, а раз. По фіналу, тобто ось рішення певні досягли, все-таки були прийняті, хоч і не все вони узгодили, якби між собою. Але по фіналу Соло, ну, позитивні новини будуть, якби для України все одно. Так чи інакше. Ну і перемога України буде теж все одно. Так судилось. Так буде, так, так було, так є і так буде, як то кажуть. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.